Друзі, вітаю всіх з півдня України, місто Миколаїв, канал Магія рослин. Сьогодні покажу вам, який врожай збираємо, що вже є на городі і які зараз справи у садівниці. Зможу позбирати. Ось він. Це інший сорт. Стрибає, персик хоче з'їсти. Бери, їж. Пізніше будуть. Похрумкаю. Родя, йди їсти! Іду вам знімати, що там у нас на городі, який врожай. Але бачу, що за парканом такий стовп диму. Зараз подивимось вітер. Це наш будинок, щоб ви розуміли, що це дуже близько. Заспокою вас, це не ракета, не вибух, а пожежа виникла через недопалок, тому що спека. І таке в нас відбувається кожен рік. Добре, що прибрали сміттєзвалище, яке тут раніше було. Зазвичай палає тут все і сморід страшенний. Ну і своєчасно викликали пожежників. Повернулися на город. Я збираю баклажани, сорт Епік. Багато не саджаю, два рядка тут. Нам достатньо, ще й пригощаю родичів. Замульчовані рослини агротканиною, і таким чином я вирощую років п'ять-шість.
На цій діляночці ще вирощую кущові кабачки. Це сорт Кора. Темно-зелений, м'ясистий кабачок, підходить для оладок, тому що мало рідини виходить з нього. Такий він. Це сорт Іскандер. Маю тільки одну рослину, але цього достатньо, тому що дуже врожайний сорт. Які проблеми можуть бути при вирощуванні кабачків? Можуть плоди деякі підгнівати, потрібно відрегулювати полив. У мене так сталося, тому що йде одна гілка поливу і на декоративні кущі, а там вони тільки нещодавно були висаджені, тому я більше поливаю, і це якби забагато для кабачків. Тому регулюємо полив. Також контролюємо, щоб не загущувалось тут всередині. Кущ повинен добре провітрюватись. Якісь старі листки, які заважають, ми вже можемо їх прибирати, обрізати, якщо дійсно у вас загущення. І квіти ми можемо зрізати і зробити цікавий рецепт. У мене вийшов він на іншому каналі два роки тому. Якщо плоди мають ось таку форму, це коли кінчик вузенький, а тут нормально, це не вистачає азоту. Якщо більш схоже на грушу, це не вистачає калію. Не забуваємо підживлювати рослини, я це роблю по листу. Вчора ввечері підживила. Багато хто садівники вже мені пишуть, що ми так само закрили ґрунт агротканиною, ми так само поклали крапельну трубку, вирощуємо врожай і дуже вам дякуємо за такий метод. Це синтетичний матеріал, не всі його сприймають, але ми користуємося вже декілька років, збираємо врожай, все нормально, я економлю собі на поливі, на боротьбі з бур'янами. Зазвичай рослини, розсаду ми підрихлюємо, підсипаємо ґрунт, навіть підв'язуємо, наприклад, томати. Тут я цього не роблю. Може бути виключення, наприклад, оця рослинка, тому що ну, трохи був кривуватий саджанець, тому потрібно було його вирівняти. А так рослини всі без опори. Я формую одразу рослини. Наприклад, баклажан веду в одно стебло, потім, якщо тут є коронна квіточка, тут вона була, я її зрізаю, йде розгалуження, формую три-чотири пагони, які і дають плоди. Приблизно один кущик дає десять-дванадцять плодів. Мені достатньо. Якщо вже виростають інші ці пагони, я їх прищіплюю, прибираю, тому що вони тягнуть сили, так багато не потрібно. Все зайве прибираємо.
Перці я формую так само, як баклажани. Одно стебло, розгалуження, нормую плоди, таким чином зростають. Може бути таке, що після поливу, особливо якщо у вас полив зі шлангу, оголюються тут корінці. Тому потрібно підсипати ґрунт або краще замульчувати якоюсь органічною мульчею. В один отвір одне насіннячко або одна рослинка. І таким чином я вирощувала помідори, перці, огірки, дині, кукурудзу. І саме ця діляночка раніше була під кукурудзою, тому багато отворів. Я не використовую агротканину на коренеплодах та зелені. На полуниці був досвід, але відмовилася. Не сподобалося. Поряд з перцем йде рядок соняха декоративного. Вирішила його посіяти для того, щоб він захищав декоративні рослинки, які з'явилися восени, вони ще погано вкоренилися, і він захищає їх від сонця. Є високорослі соняхи, низькорослі. У мене тут суміш. Подивимось, як воно буде. Раніше я використовувала сонях біля злакових, висаджувала, але там їм було мало місця, тому вирішила віддати їм сонячну діляночку, хай тут красуються. Декоративна частина відокремлена від овочевих культур бордюром. Крапельна трубка турецького виробника. Раніше ми використовували гарденовську трубку, і є в нас деякі ще фрагменти цього поливу, але з часом навіть такий більш дорогий по вартості полив, ці матеріали вони зіпсуються і від сонця, і від часу, тому ми вже перейшли на більш бюджетний варіант і, в принципі, задоволені. Це старенька трубка, вона у нас в експлуатації приблизно сім років. Я спеціально включила заздалегідь полив, це півгодинки в нас вже поливається, і на агротканині ми бачимо, як йде волога. Тут у нас раніше зростав горох, я його вже видалила і буду висаджувати інші рослини. Взагалі планую огірки, ну побачимо ще. Тут вже я насіяла монарду, вже десь вона і повилазила. Ну, бачите, нерівномірно йде, тому що оця крапельна трубка стара і вже не така якісна. П'ять років вона буде слугуватиме вам, а потім вже можуть бути проблеми. Завжди в липні я підсіваю кабачок, огірок, кукурудзу можу вдруге сіяти. Дивіться, в нас вже з'явилися нові рослинки. І тут, бачите, інша система поливу. Такий є квадрат.
Це зручно, коли кущова форма кабачка. Йде магістральна трубка, і від неї відходять до кожного рядка. І, наприклад, ми нещодавно висаджували кипарисовики, і тепер потрібно чоловіку включити в цю систему. Також буде квадрати, як на кабачках, і будуть поливатися кипарисовики. Це я так відділила частину городу, тому що плануємо тут ставити басейн, напевно, в майбутньому. І він буде закритий огорожею з хвойних рослин. А я сюди прийшла збирати врожай інжиру. Дивіться, які плоди великі. Це великі плоди на пагонах минулорічних, а пагони поточного року, ось плоди маленькі. Вони в нас спіють приблизно в жовтні. Сьогодні була на ринку і побачила, що кілограм такого інжиру коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. В минулому році таких великих ще не було. Зараз я, напевно, і зберу кілограмчик. Є в нас ще декілька дерев, і там не такі великі плоди. Приємно ж, дійсно приємно. Були раніше в Чорногорії і там куштували, з дерев знімали, а тепер і в своєму садочку маємо. Ну, це завдяки тому, що стали м'які зими. В цьому році було короткочасно мінус десять. Інжир не вкриваю. Тут у нас не прокладена ще крапельна трубка, і я з відра поливаю приблизно один раз на три-чотири дні. Зараз у нас в затінку температура плюс тридцять п'ять. Не всі я зірвала великі плоди, хай ще достигають. Але давайте спробуємо, який він, який він всередині. Ще тиждень тому я зірвала, і він не був таким соковитим і таким солодким. Цей кущ був пізніше висаджен, плоди не такі великі, але є. Зараз я їх позбираю, бо вже мураші бігають. Поки позбирала, вже і наїлася. Це інший сорт. Жовта шия, якось так, напевно, називається. Треба подивитися в записи.
Нещодавно я вам показала врожай абрикосів в садочку у моїх батьків і отримала багато коментів з проханням, щоб я розповіла, чим батьки обробляли дерева від моніліозу, тому що весна двадцять третього року була дуже дощова, багато садівників залишилися без врожаю. В складних погодних умовах спрацювала не одна обробка, а цілий комплекс. Я детально розпитала у мами і вам напишу цю схему. Вона буде в коменті під відео. А ви не забувайте подякувати нам вподобайкою. Хочу зазначити, що обробка перша повинна бути навесні при температурі плюс п'ять. Робимо бордоською сумішю, трьохвідсотковий розчин. Потім обов'язкова дуже важлива обробка, і головне її не пропустити і зробити своєчасно. Це коли вже рожевий бутон, і ми обробляємо препаратом міді, наприклад, Blue Bordeaux, або фунгіцидом Magnicur Sensation. І додаємо ще інсектицид, тобто від шкідників. І ми використовували препарат Provanta Vernal, тому що він безпечний для бджіл. Але все ж таки цю обробку виконуйте ввечері, коли не літають комахи. Третя, четверта, п'ята обробка, все розписала вам. І не забуваємо обов'язково обробляти, коли вже плоди розміром як яйце, потрібен захист і від хвороб, і від шкідників. І заключна сьома обробка, вона восени, це листопад, коли вже листя опали, і ми обробляємо садок бордоською сумішшю, трьохвідсотковий розчин. Є у батьків дерева, що раніше віддали врожай, сорти абрикосів різні, але, на жаль, назви не знають, бо дуже давно садили дерева. І такою схемою можна захищати не тільки абрикоси, але й вишню, персики, різні плодові дерева. А я продовжую збирати врожай на городі, зрізаю базилік. Ця пряна рослина може бути прикрасою в саду, тому що має високу швидкість зростання, і якщо своєчасно прищіплювати пагони, то кущик буде гармонійно розвиватися і мати гарну форму. Я кардинально зрізаю, вирощую як зелений, так і фіолетовий базилік. Цей букет не для краси. Будемо робити песто, італійський соус. Потрібні тільки листя базиліку. Помили їх, просушили. Горіхи можна волоські, можна кедрові. Ми робили різні варіанти. Кедрові складно чистити, хоча заливали окропом. Вся родина займалася цими горіхами, намучилися.
Потрібен сир пармезан, оливкова олія, сік лимону, сіль, часник. Все склала в чашу та подрібнюю блендером. Таку отримала масу. Намащую на гріночку та смакую. Рецепт залишу під відео. Роботу зробила, тепер можна і перепочити, випити чайочку прохолодного з м'ятою. Всім дякую за увагу, дякую, що зайшли до мене в гості. Підписуйтесь на канал, хто тут вперше. До нових зустрічей!